Сортувати сміття – це звичка, яка має вироблятись ще з дитинства. Тож саме для цього чернівецькі заклади освіти започатковують нове правило для школярів. Як втілюватимуть задумане у життя, дивіться у наступному матеріалі. Скло до скла, папір до паперу, пластик до пластику. Саме так потрібно сортувати сміття, але починати це варто не в дорослому віці, а ще з ранніх років. Тому чернівецькі дошкільні навчальні заклади та заклади середньої освіти протягом навчального року проводили цікаві уроки, де навчали підростаюче покоління корисній справі.
Що цікаво, це те, що після того, як дітям розповідали про це в школах, потім діти приходили додому і, власне, уже батьків вдома змушували сортувати сміття. Тобто тут дуже правильний крок був, тому що ми знаємо, що якщо робити якісь зміни, зміни потрібно міняти не з дорослого навіть населення, а починати саме з дітей. А діти підхоплюють дуже легко те, що є цікаве, те, що є правильне, і намагаються випровадити в життя. Тому, звичайно, з нового навчального року ми будемо продовжувати таку практику роботи з дітьми від найменших і до найстарших.
До проведення таких уроків залучають і різні екологічні організації, а також проводять заняття у ігровій формі. А для того, щоб закріпити викладене на практиці, для діток вже поклали необхідні баки для сортування і продовжуватимуть це робити у тих освітніх закладах, де ще нема.
Власне, те, що ми спостерігаємо в цих закладах, вони їх справді використовують. Але зараз мова йде про масштабування, по-перше, на всі заклади освіти з одного боку, а з іншого боку, от якраз зараз актуалізовуємо інформацію, це на те, що стосується повного від, від, відходного, так, скажімо так, виробництва, яке є у закладах освіти. Тобто мова йде про баки, такі сміттєві баки, які будуть знаходитися на територіях, на території закладів освіти, для того, щоб можна було все те, що є в закладі освіти, безпосередньо сортувати на території і передавати далі на виробництво.
Власне, у міській раді кажуть, що цю ініціативу перейняли у інших міст та сподіваються, що ця ідея з сортуванням допоможе навчити і дорослих чим швидше.
І як ми провели попередні
А відтак, поки тривають канікули, підготовка до навчального процесу з певними інноваціями триває повним ходом.
Можливо, нам не вдасться з першого вересня, але в цілому в цьому році ми хочемо встановити в школах додаткові баки для сортування, тобто не тільки вторинна сировина, там і органіка. Це буде і пет-пляшка, це буде і папір, це буде і скло, і практично запровадити в цих навчальних закладах з метою навчання дітей правильному поводженню з побутовими відходами.
Анастасія Іванова, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.